В цьому відео я вам покажу, як формувати стрічку для Інстаграму в своєму телефоні, прямо в галереї. І так, заходимо до фотографії, так, і у вас тут є фонотека для вас альбоми. Це я записую для айфону, але, можливо, в когось Android, то плюс-мінус, якби ви повинні зрозуміти саму суть. Ми заходимо там, де альбоми, так, і є плюсик додати новий альбом. Новий альбом. Так, або новий альбом. Так, і пишемо стрічка Інстаграм. Так, тут з помилками. Інстаграм. Так, є, зберегти. Все, дивіться, і тут, наприклад, ви зараз розпочинаєте, да? Я сюди, наприклад, додаю а, там, відео, я формую так, отак стрічечку. А, тут в мене буде таке фото, тут в мене буде, що тут ще буде? Тут я така буду, тут я буду така, тут я буду <laughs> така. Ну, наприклад, я вам показую. Так. І я заходжу в стрічка Інстаграм. Дивіться, бачите, от все, що є, тут ми вже додали. Ми можемо його затиснути, так, ми можемо його рухати, тобто, як вам зручно, да? Через плюсик ви мож, ви додаєте далі, так, фотографії, наприклад, що ми тут даємо. Давайте так, ми додамо. Так? Тобто ви собі рухайте, формуйте без ніяких платних додатків. Все дуже зручно, користуйтесь.